Закон України про національну поліцію, стаття номер сімдесят сім. Цікаві, до речі, статті йдуть. Називається вона «Звільнення зі служби, звільнення зі служби в поліції». Ось так вона називається. І зараз ми почитаємо її. Перший пункт. Поліцейський звільняється зі служби в поліції, а служба в поліції припиняється. Двокрапка. Ну, таке, таке якесь тлумачення. Так, перший підпункт. У зв'язку із закінченням строку контракту. Другий підпункт. Через хворобу за рішенням медичної комісії про непридатність до служби в поліції. Третій підпункт. За віком у разі досягнення встановленого для, для нього цим законом граничного віку перебування на службі в поліції. Четвертий підпункт. У зв'язку із скороченням штатів або проведенням організаційних заходів. П'ятий підпункт. Через службову невідповідність. Шостий підпункт. У зв'язку із реалізацією дисциплінарного стягнення у вигляді звільнення зі служби накладного, накладеного відповідно до дисциплінарного статуту Національної поліції України. Сьомий підпункт. За власним бажанням. Ну, все так, все зрозуміло, до речі. Восьмий. У зв'язку з переходом у встановленому порядку на роботу до інших міністерств і відомств, організацій. Так, дев'ятий підпункт. У зв'язку з прямим підпорядкуванням близькій особі. Ну, якщо, мабуть, батько його чи там, чи тесть генерала, він там працює, ну, підпорядковується близькій особі. Якось так. Так, дев'ять один підпункт. У зв'язку з, з наявністю реального чи потенційного конфлікту інтересів, який має постійний характер і не може бути врегульований в інший спосіб. Ось так. Це для мене, до речі, відкриття. Конфлікт інтересів навіть тут учитується. Так, десятий підпункт. У разі набрання законної сили рішенням суду щодо притягнення до відповідальності за вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією або кримінального правопорушення, а також рішенням суду про визнання його активів або активів, набутих за його дорученням іншими особами або в інших передбачених статтею двісті дев'яносто Цивільно-процесуального кодексу України випадках необґрунтованими та їх стягнення в дохід держави. Ось так. Одинадцятий підпункт. У зв'язку з набуттям громадянства або підданства іншої держави. Ну, це все зрозуміло. Так, другий пункт цієї статті номер сімдесят сім. З днем звільнення зі служби в поліції вважається день видання наказу про звільнення або дата зазначення в наказі про звільнення. І третій пункт. День звільнення вважається останнім днем служби. Ось так. Ось таку маємо статтю номер сімдесят сім. Ну, я думаю, що є ще якісь моменти, коли можуть звільнити зі служби поліцейських. Ну, але тут вони не написані. Може, може десь написані в інших статтях або яких інших нормативно-правових актах.
Хто додивився до кінця, ставте лайки, вподобайки, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь, і все буде гарно, все у вас буде добре.